Вітаю вас, дітки! Ми знову зустрілися з вами.
Доброго ранку!
Хто це до нас завітав?
Добрий день, діти! До вашого садочка прийшов лист. Ось, тримайте. А я поспішаю далі. До зустрічі!
Дякуємо. Дітки, вам цікаво, від кого цей лист? Зараз прочитаємо. Щоб здоровим завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечно, дуже, дуже небезпечна. Та, як правила, ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то, звичайно, що тоді де ж узятися біді? Дітки, ви послухали цей вірш, скажіть, про що він? Так, про правила дорожнього руху. Діти, тут ще є запрошення до країни дорожніх знаків. Сідаємо в автобус і вирушаємо. Діти, дивіться, що ми бачимо праворуч? Так, дорожні знаки. Ось ми і опинились в країні дорожніх знаків. Але де ж всі мешканці? Відгадайте загадку, і вони з'являться. Різні скельця є у мене – червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати – йти, стояти, зачекати. Що це, діти? Розумнички, дітки, це світлофор.
Вітаю усіх у моєму місті дорожніх знаків. Сподіваюсь, діти, ви мене всі впізнали. А ще у мене є друзі. Знаєте, хто це? Це дорожні знаки. Вони дуже важливі і допомагають мені слідкувати та підтримувати порядок на дорогах. Всі дорожні знаки поділяються на свої окремі групи, як дітки в садочку. Є знаки попереджувальні, вони повідомляють про можливу небезпеку на дорозі. Ось, наприклад, цей знак попереджає про виїзд велосипедиста на дорогу. А цей знак попереджає водія про можливу появу дітей з території дитячого закладу, наприклад, дитячого садочку, школи або табору, який знаходиться біля дороги. Ці знаки трикутної форми з червоною рамочкою. Є знаки заборонні, які щось нам забороняють. Цей знак показує, що рух пішоходів заборонений. А цей, підкажіть мені. Так, розумнички, рух на велосипеді заборонений. Діти, якої форми ці дорожні знаки?
Вірно, вони круглі і також в червоній рамочці. Є знаки наказові, які наказують, що треба робити. Цей знак указує, що це доріжка для велосипедів, а цей вказує на пішохідну доріжку. Ці знаки мають круглу форму та синій колір. А ще є знаки інформаційно-вказівні. Це, наприклад, автобусна зупинка або пішохідний перехід. Ці знаки бувають як квадратні, так і прямокутні, але синього кольору. Діти, але це ж не всі дорожні знаки, бо їх в нашій країні дорожніх знаків дуже-дуже багато. Ви будете з ними також знайомитися, але пізніше, як підете до школи. А щоб ви їх добре запам'ятали, пропоную вам їх сьогодні намалювати. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику.
Руху правила єдині, знати їх усі повинні. Тротуари – це доріжки, ми по них йдемо пішки. Всі, хто тротуаром ходять, звуться просто пішоходи. Підготуйте для роботи гуашеві фарби червоного, чорного, синього кольору, водичку, пензлики та геометричні форми прямокутної, круглої та трикутної форми. Почнемо малювати знак «Рух пішоходів заборонений». Будемо малювати пішохода. Для цього нам потрібна чорна фарба і пензлик з тонким ворсом. Починаємо малювати голову. Голова кругла, зафарбовую її чорною фарбою. За потреби макаю пензлик у водичку. Тепер малюю тулуб овальної форми. Також зафарбовую його чорною фарбою. Далі малюю руки. Одна рука у нас буде пряма, яка буде позаду. Коли людина йде, вона ж розмахує руками. І одна рука йде вперед. Тепер малюємо крокуючі ноги. Також одна нога буде пряма, а інша буде зігнута в коліні. Ось так.
Дітки, не забувайте ретельно промивати пензлик від фарби, щоб не замазати іншу фарбу. І малюнок у вас вийшов гарний і акуратний. Тепер беру пензлик з широким ворсом, мочу його у водичку і набираю червону фарбу. Потрібно намалювати червоне коло, обідочок такий. По краю нашого круга обвожу контур. Щоб вам було зручно, можна повернути знак. Зверніть увагу, я малюю, натискаючи усім ворсом. Ось так, щоб, щоб вийшов у мене ось такий широкий обідок. Все. Але ж ви пам'ятаєте, що це ще не все ми намалювали на цьому знаку. Потрібно перечеркнути пішохода. Це ми зробимо тоді, коли підсохне чорна фарба. А зараз продовжуємо малювати інший знак. Тепер намалюємо знак «Увага, велосипедист». Для цього нам знову потрібна чорна фарба, тонкий пензлик і починаємо малювати велосипед. Спочатку я намалюю ось таку раму, заднє колесо, так, руль, на ньому також кріпиться колесо, сидіння і ручки руля. Так, в цьому нам допомагає чорна фарба. Миємо пензлик. Тепер нам потрібен буде пензлик з широким ворсом для того, щоб намалювати червоний обідок, який ми малювали на попередньому знаку. Ось так.
Знак «Увага, велосипедист» готов. І тепер намалюємо знак «Автобусна зупинка». Знову на допомогу нам приходить пензлик тоненький і чорна фарба. Подивіться, малюю автобус не посередині, а трішки заввишки. Малюю кришу, кузов, намалюємо вікна, ось так, і колеса. Тепер треба зафарбувати колеса та кузов автобуса. Діти, не забувайте, що пензликом ми малюємо не так, як олівцями, рухаємося лише в одному напрямку. Ось який майже справжній автобус у мене вийшов. Тепер знову змінюю пензлик на широкий та густий, занурюю його у синю фарбу і малюю рамочку так, щоб автобус вийшов у мене на білому квадраті. Ось так і зафарбовую іншу частину у синій колір. Цей знак готовий, і тепер потрібно на знаку, який забороняє ходити пішоходам, закреслити чоловічика червоним кольором. Ось так. Тому що це забороняючий знак. Ось такі дорожні знаки вийшли у мене. Давайте ми з вами повторимо, що ж це за знаки. Це інформаційний знак, який повідомляє нам, що це зона автобусної зупинки. Цей знак забороняє рух пішоходів. А цей знак попереджає: увага! Велосипедист!
Дякуємо тобі, світлофоре. Тепер наші малята завжди будуть знати і виконувати правила дорожнього руху. Так, дітки? Час повертатися додому і малювати малюнки. Малюйте та висилайте нам свої фото. До зустрічі, малята!